На зустріч запросили членів Союзу афганців міста Нікополя для присутніх, продемонстрували кадри документальних фільмів про афганську війну. Студенти співали солдатські пісні та зачитували хронологію подій негласної війни. Воїни-інтернаціоналісти ділились з молоддю своїми спогадами та досвідом, що отримали на війні. Закінчив техніку в має ходив веселий, оптимістично 19-літній паріньок. Пішов в воєнкомат і через три місяці наказався в Афганістані все ми пройдя ту війну винесли себе одну істину. Нужно завжди в усі ситуації оставаться людьми. Людьми з большої букви, тому що життя наша складає. На зустрічі згадали і випускників технікуму, які одразу після випуску, ще зовсім юними, були відправлені воювати на чужій землі. Ми не можемо забити випускника електротехнічного відділення Єночку Антипенка, который виконуючи бойове завдання, спасая своих товарищей по оружию, погибает за 12, за 12 дней до демобилизации. Его страна награждает двумя красными звездами. Это многого стоит. Ген. Антипенко. Характеристика человека, характеристика человека солдата с большой буквы, потому что Ген. Антипенко уже получил приказ о демобилизации. Он для того, чтобы одного из молодых, который еще толком не умел воевать, Він сказав, я пойду вместо тебя, тебе раз. Ну і пішов последний раз. Он написал цю письмо, вже знав, що дім призус. Він написав отцу, Папа жди, я наконец-то повернусь. Вот така ребята, война. Пам'ять цих воїнів інтернаціоналістів, які не повернулись з бойових завдань, вшанували хвилиною мовчання.